Сьогодні я зі своєю сестрою Сашою будемо грати Чікен Ган хованки. Саша, поздоровайся.
Алло.
І це новий учасник нашого відео. В першому відео у нас був Матвій. Там, де в мене було вже 5 підписчиків, вже 6. Йдемо швидко до цілі.
Да, кстати, подпишіться на канал.
Да, не забувайте цього робити. І погнали. Бе-бе-бе. Я тут це закрив, то ти можеш там собі ще оце о, Да.
А, строїти. Зараз
Да. А поки що поставлю на паузу. Опа. Саша заховала. Я тебе знайти не можу.
Дивися,
Що?
Ти чо? Я тебе здалека бачу. Костя, ти.
Ого! Дивіться, як мене застигло. Це мене базука перезаряджалась.
Костя, ти довго мене будеш шукати?
Не вірно, що
А ти мене ще ні разу не бачив?
Ні. О, каструля, яка, здоров. Ти тобі за свої хп зніс. Тупо як, тупо як я тупо як я уявляю, як я буду бігати за мишами по дому.
Ти дурачок, ти Костя, ти не пробував в другу сторону бігти? Біжим, куриця!
Мопілка
Я хочу так на банани, банани, ананаси, банани. Я
Куди ти поділася вже?
Ріл?
Да! Ну куди ти поділася? Коли тебе побачу, я тебе з'їм. Коли я тебе зловлю. Коли я тебе зловлю. А ти ще можеш, кстати, захищатися.
А як?
Отак, можу взяти пушку і в мене стріляти, коли я буду біля тебе пробігати.
А, кстати, да?
Да. Забула тобі сказати це. Звісно, це рубрика не моя. Ну, думаю, создатель цієї рубрики Не буде проти.
Ладно, я не буду.
Окей.
Костя, мені вже скучно так сидіти.
А де ти? Дай подсказку якусь. Постав блок якийсь. З'їди. Хоча б.
Ой-ой-ой.
Опа-на. Не зря я за гори полетів.
Ну ладно, вже вбив. Та ладно.
І так, тепер шукаємо Сашу. Не я. І пом пара па пам.